Триває ранок надії, друзі, і хочемо говорити про те, як ми реагуємо на різні ситуації в нашому житті. Особливо, коли це стосується складних ситуацій, особливо, коли ми бачимо, що ось поставили супер якесь складне завдання, до якого наш мозок зараз не готовий, як ми реагуємо? Хтось іде і такий, зараз я розпишу, як це все я зроблю, реалізую, а хтось просто впадає в ступор, комусь тяжко, хтось плаче, скаржиться тиждень і потім лише може щось робити.
Угу.
Чому так? Чому у нас різні реакції? Чому для когось якесь складне завдання – це його новий виклик, а у когось це апатія? Дізнаємося прямо зараз. З нами в студії Тіна Томчук, психологиня. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Вітаємо, дякуємо, що завітали до нас.
Дякую.
А знаєш, поки ти говорила про складні ситуації, вибач, я просто хочу сказати, що є реально якісь виклики, і я такий, як ти кажеш, ху-ху, давай братися.
Чому? Добре.
А є дрібнички, ну вони, вони мені настільки складні, я не знаю, я от, мені так складно зателефонувати людині і вирішити якесь питання, я краще сто повідомлень напишу. Ну мені так не хочеться телефонувати. <laughs> Дружина каже, так подзвони, каже, півдня будеш чекати. І от є дрібнички, але вони мене так з колії вибивають.
Я не можу, я теж. Краще напишу, я, в мене теж це якийсь блок.
І, да.
Чому от у деяких людей виникає страх перед складними завданнями, де тут роїться, де тут корінь проблеми?
Коли мозок включає страх перед складним завданням, насправді так він піклується про нас.
М-м, хоче нас захистити
Чому взагалі це піклування? Так, всі ми хочемо почувати себе добре і комфортно.
в зоні комфорту.
Да? Так, ми створені, ми йдемо звідти, де нам некомфортно, де нам страшно, де треба напрягтись, туди, де нам комфортно, де ми відчуваємо себе в безпеці, да?
Так.
Відчуваємо себе добре.
Угу.
І от таке складне завдання для деяких людей це і є оте некомфортне, напряжне, страшне. Хоча насправді ніхто не боїться складної ситуації самої по собі. Ну, самої цієї ситуації. Бояться наслідків, наприклад, що людина не справиться.
Так. Угу.
Що особливо дуже часто у моїх клієнтів
Скажуть ні. А ти просто запитай, якщо ти боїшся.
да, бояться, для когось може дійсно складне завдання щось запитати, да, попросити допомогу, буває складне завдання для когось. І в чому суть? Що людина боїться, що вона витратить, наприклад, купу часу, купу ресурсів, грошей, але не буде мати бажаного результату. І ось це страх пережити розчарування в собі, страх осоромитись перед іншими, ось це страшне для людини. Тому мозок починає захищати людину від отого жахіття. Краще тут помучся, стра, да, тобі тут страшно, чим ти підеш туди і переживеш оте розчарування і оту біль, бо це дуже боляче, люди проживають розчарування в собі, або якщо взагалі в них щось не вийшло.
Так, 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 так.
Хоча насправді це ж все наші вигадки, ми не знаємо, як там буде. Але ми вже придумали собі, що там буде так страшно, напряжно, важко, і в результаті я розчарую інших, розчарую себе, мене осудять і так далі.
Ну, кажуть, що десь вісімдесят відсотків наших страхів ніколи не, не збуваються, там, можливо, інший відсоток. А
Ну, багато, да.
Але, але чому тоді для когось це справді як виклик, і я йду тут перемагати цей світ, а, а хтось в такому стані?
Я, це залежить, да, це залежить від впевненості, в першу чергу, в собі, в своїх силах.
Е, від чого це залежить? Угу.
Знаєте, люди ж дуже часто обесцінюють якісь свої вміння, да, якісь свої досягнення. Тобто, тому я рекомендую всім почати навіть вести щоденничок і писати, за що ви собі вдячні, чому ви молодець. Тому що насправді я не зустрічала ні одну людину, в якій все було сла, знаєте, солоденько, пухнастенько, все завжди везло. Да? Бували різні ситуації, бували ситуації, де ми переживали, да, так само нервували, але ми справлялися. І важливо подивитись назад, да, і подивитися, як ми все те проходили, як нам, як ми там справлялися, що насправді ми багато в чому молодці. Це вже трішки нас підкріплює. Але там цілий, насправді, цілий, знаєте, гора всього, з чим треба працювати, бо не тільки з впевненістю в собі, або, наприклад, коли ти дивишся на те складне завдання, воно тобі здається горою. Але якщо ти подивишся, що та гора складається з камінчиків, так легше, да, що з камінчиком ти можеш щось зробити. Тому ми починаємо складне завдання, наприклад, розкладати на маленькі пунктики, що я можу зробити, да, по пунктикам. Тому багато різних, да, можна. Просто ось це невпевненість.
Угу.
Да? Людина ж боїться, що в неї не вийде. Для нас оцей страх осоромлення і розчарування як рівно смерть. Тому люди так бояться. Да? А якщо ти розумієш, що ти справишся, та ти здібний, та ти навчишся, та ти зробиш висновки, то, звісно, так легше. Нам вже легше в тому, що ми колись боялися, але вже такі молодці. Ми вже спокійненько туди йдемо.
Звичайно. Звичайно.
А що тоді робити, якщо от, е, оці всякі складні завдання вводять нас в ступор, в паніку, в дискомфорт, тоді що? Частіше їх уникати, жити спокійно, чи навпаки, як так іти на рожон, да, от навпаки ставити себе в ці обставини складних ситуацій, і потім ти просто будеш як зернятка лускати їх, чи як?
Ну, якщо почати уникати, то нічого хорошого ми собі цим не зробимо.
От.
Це здається, що я зробив собі добре, попіклувався про себе, там було напряжно, там було страшно, я втік, і тут мені добре. Але насправді ми зробили собі тільки погано, тому що мозок зробив асоціацію.
Угу.
Складне завдання – це щось страшне, ти не впораєшся, тому наступного разу, коли ми стикнемося з складним завданням і, може, вже меншого рівня, ми будемо відчувати більшу паніку і тривогу, тому що так мозок працює.
Угу.
Це, як ви кажете, от, наприклад, у мене є така ситуація, я один раз кажу, чоловік, подзвонив там суші замов. І наступний раз, коли, наприклад, знов треба суші замовити, в мене таке щось мені не хочеться, бо мій мозок з кожним разом, чим більше я уникаю подзвонити, да, як ви казали, також ще таке, тим більше в мене виникає такий ступор і якась навіть міні-паніка того, щоб це зробити.
Так, так.
І коли я відловлюю за собою це, я беру спеціально дзвоню, тому що я не хочу бути е, заручницею свого мозку, да, бо він так піклується про мене. Та що ж тут такого? Угу.
А як допомогти собі в моменти паніки, от коли починаються сльози, коли хочеться втекти від усього світу і сховатися? От що робити в цей момент? Що б ви порадили?
Коли в нас паніка, ми перестаємо відчувати реальність. Ми не відчуваємо своє тіло, ми не відчуваємо себе, ми всі в голові, да, в тих негативних думках. Тому, на жаль, раціональний розум тоді відключений. Да, і отак щось собі говорити ми не зможемо, паніка просто охоплює нас.
Угу.
Тому важливо заземлитися. Що це значить? Прийти в цю реальність, да, почати відчувати себе в цій реальності, наприклад, що я тут сижу ось з вами, да, ось є диван. Що допоможе нам заземлитися? Це різні Практики з тілом, тому що, як я казала, раціональний мозок відключений, тільки тваринні інстинкти, да, треба повернутися через тіло. Що ми можемо почати робити? Якщо сильна, прям дуже жахлива паніка, то ви бачили в фільмах, що є такі пакети, да, де люди дихають. Да? Це для чого? Для того, щоб заспокоїти нервову систему. Ми не можемо дістати тут пакетик, бо якби в мене була паніка, я б закрила руки, да, ось так, щоб ніс був закритий рот, і починала видихнула спочатку, треба видихнути спочатку, і потім почала дихати. Так, і воно насправді заспокоює, бо в мене багато клієнтів з панічними атаками є, то їм дуже це допомагає. Друге, що можна зробити, це почати просто глибоко дихати, вдихати, видихати, або пошукати, але не в момент паніки, бо ви нічого там не будете шукати. Перед тим просто, коли у вас є вільний час, вести в Ютубі вправи, там, вправи дихання, да, дихальні вправи, і почати попробувати, що вам підійде, бо там дуже багато дійсно класних вправ є, і потім, коли ви вже просто в звичайному стані зможете практикувати це, то в момент паніки ви також зможете включити ось це вправи дихання, почати правильно дихати. Також я рекомендую таку вправу, її дуже багато хто рекомендує, метелик називається. Це для того, щоб заспокоїти. Ми схрещуємо так руки, да, робимо метелика, кладемо ось так, от крилишки, щоб були вгору, і починаємо, навіть трішки просто боюсь, щоб мікрофон тут вам не, не було зручно, починаємо стукати, да, крилишками.
Угу.
Потрошечку стукаємо і дихаємо. Головне дихати. Да, отут.
Ну так, да, якщо не дихати, треба швидко викликати.
Да, да, треба дихати. Да, да. І для чого це? Насправді, коли ми починаємо так стукати, наш мозок отримує сигнал, що ми живі. Це дуже важливо, да, що ми живі, що все добре, ми в безпеці. Зараз багато, наприклад, коли це безкоштовна допомога волонтерська, да, то тим, хто страждає від війни, оця практика їм дуже допомагає. Так само, коли, якщо вже сильна паніка перед якоюсь складним ситуацією, складною ситуацією, то вам допоможе ця практика. І ще є одна практика, мені дуже подобається, це вже коли відійде трішки оця паніка, простукування називається. Я, наприклад, люблю проводити ось так, масажувати пальці. Починаємо з цього, або простукуємо подушечками пальців. Мені більш подобається промасажувати.
Як хтось сказав, бій подушечками.
Да, да, подушечки – це насправді дуже корисно тіло, дуже важливе, да, все з'єднане, як ми кажемо, дух, душа і тіло. Тобто тіло не можна виключати, через нього можна класно працювати. Починаємо постукувати ось тут. Зараз розкажу, що ми повинні говорити, бо ми не просто стукаємо, да? Потім ось тут щось схоже, де ми крилишками стучали, да? Треба...
Я живий, я живий. Да.
<laughs> Ні, ні. Дивіться, що ми говоримо. Ми починаємо розказувати, наприклад, що я боюсь, да, що в мене не вийде, я боюсь, що я не справлюсь, я боюсь, що розчарую там маму, наприклад. Да, все, що вам йде, всі думки, але в кінці говоримо, незважаючи на цей страх, я все одно люблю і приймаю себе. Ось це важливо говорити. Чому? Тому що в Біблії написано, що царство, яке розділене в собі, воно не буде процвітати.
Угу.
І нам треба з'єднатися з собою. Нам важливо сказати, що да, я боюсь, да, мені страшно, да, там ще щось, але я приймаю і люблю себе в такому стані.
Бути чесним з собою.
Нам важливо об'єднатися, щоб наше царство процвітало. Об'єднатися в цей момент дуже важливо говорити. І насправді всі клієнти, які це робили, говорили, що в них сльози текли. Да? І на якійсь точці ти починаєш розуміти, що все, тобі далі не треба, тебе, ти заспокоївся.
Ось так.
Це якби такий метод трішки переключитися і бути чесним з собою.
Да, да, тому що мозок, як кажу, раціонально відключений, його треба переключити через тіло. Таке, о, я живий, як я казала, я живий, все добре зі мною, я тут сижу зараз з вами, все добре.
Це коли нема когось поруч, щоб тебе обійняв, погладив, то ти собі.
Да, да, <laughs> да, крилишками це, да.
<laughs>
Тому що ж паніка – це ж не про тут і зараз. Тут і зараз все ок.
Дуже цікаво.
А паніка, тривога – це завжди про майбутнє. Ми там думаємо, що зараз щось там станеться, ось воно, тому нам треба вернутися тут і зараз. Що ось все окей, я тут з вами сижу, нічого страшного не відбувається.
Цікаво, дуже дякуємо. Дуже.
Чи можна навчитися не боятися своєї, свого страху, <laughs> страху, так, складних завдань? Е, як позбутися цієї фобії?
Ну, насправді, повністю позбавитись страху неможливо.
Угу.
Тому я не зустрічала ні одну людину, яка не боялася, хоча я чула про одну таку, якій просто вирізали частину мозку, яка відповідала за страх. Але, да, є таке, але в неї інша стала крайність.
Так, так, так.
Вона стала як мала дитина, яка не розуміє, що, наприклад, в вікно вилазити небезпечно, да, тому що в неї немає оцього виживання, да.
А, інстинкту цього.
Да, самозбереження, да, інстинкту самозбереження в неї немає.
Самозбереження, інстинкт.
Тому ми все одно будемо відчувати страх перед новим рівнем, перед новим завданням, але цей страх не буде паралізувати нас.
Угу.
Насправді, що таке сміливість? Це не тоді, коли я нічого не боюсь, а це тоді, коли да, мені страшно, але я продовжую йти. І ось ми можемо зробити, щоб ми продовжували йти, щоб, щоб цей страх не паралізував і не був таким сильним.
Угу. Угу.
Один із пунктів, який я розказувала, це почати, да, що робити? Бачити, що ми раніше справлялися, да, я вже про це говорила. Друге, розібрати ось цю гору, гору складна ситуація на кирпічики, на камінчики, да, подивитися, що ми можемо зробити. І ще важливо, треба пропрацювати, як ми відносимось до себе, коли йде щось не так і коли ми робимо помилки. Бо насправді ось що людей лякає, да, вони ж дуже бояться, що вони зроблять помилку. І треба це пропрацювати, бо, знаєте, напевно, всі б ми хотіли, щоб у нас все виходило з першого разу, але це найстрашніше прокляття, яке може бути насправді для нас.
Угу.
Чому? Тому що спочатку таки думаєш, оце я благословений, мені тут клас, в мене все виходить, але з часом, якщо немає ось цього подолання, немає росту, а для нашої психіки дуже важливо, щоб ми як особистості росли.
Угу.
І коли його немає, приходить оця апатія і знецінення себе, тому що толку, що ви мною захоплюєтесь, якщо я знаю, що я не приклала для цього зусиль, якщо я знаю, що насправді я не виросла над собою.
Угу. Угу.
А згадайте, коли ви щось не могли, а потім у вас вийшло, от яке приходить, да, радість, щастя.
Угу.
І нам дуже це важливо. Тому дякувати Богу, що він нас не прокляв, да, <laughs> таким прокляттям, що в нас не все відразу виходить, але це нормально. Коли ми вчились писати, ми теж писали каляки-маляки.
Так.
Да, це нормально, що коли ви починаєте з чомусь, для вас складна ситуація, треба час, щоб мозок адаптувався, зрозумів, що до чого, і потім він адаптується і буде вже нормальний почерк у вас. Але треба це пройти. Я кажу, без цього періоду не буде періоду, де ви профі в цьому.
Угу.
А, Тіно, що тоді робити, якщо а, твої друзі, колеги, рідні, от проти тебе кажуть, ну нічого не вийде, що ти там собі придумав, а воно також якось сховує, сковує. Знаєте, ти і так тут, тут ми говоримо, намагаєшся якось свої трішки страхи подолати, складні завдання, а тут ще й ніби ти налаштувався, тут ще й інші тебе добивають. От що би тут порадили?
Угу. Ну, насправді, Ті, хто нас оточують, рідко бажають нам зла. Може, одиниці людей, які дійсно там заздрять нам і хочуть нас потопити, да, в цьому, але більшість людей не бажають нам зла.
Хм.
Просто вони теж люди, які мають свої переконання, свої страхи. І для них от ваша реалізація в чомусь може бути отим небезпечним чимось, да, чи от чого мозок захищає. Тому не можу дати вам підтримку в цей час, тому що це, знаєте, як є метафора, що ті, хто повзають, не зрозуміють тих, хто літає. Да? І, наприклад, може ваше оточення, воно просто не ризикнуло взлетіти.
Угу.
Або ризикнуло, але не вийшло, да, щось дуже був болючий момент, і людина розчарувалась. Тому, звісно, вона не може дати вам ту підтримку. Да? Вона й сама може цього не усвідомлює, чому вона себе так веде. Але, насправді, коли ви починаєте рухатись, зазвичай близькі підключаються. Вони кажуть, який ти молодець, що ти, що ти там це зробив, що ти почав цьому рухатись. Тому важливо взяти відповідальність на себе. Я розумію, нам всім хочеться підтримки від наших ближніх, але якщо вони не можуть дати просто тому, не тому, що вони погані, а тому, що от просто вони заручники своїх якихось переконань, то що ми можемо зробити? Ми можемо знайти собі людей, які нас зрозуміють. Дякувати Богу, зараз багато людей, зараз можна піти на якусь конференцію, з кимось познайомитись, можна ще десь когось знайти і знайти тих людей, які в чомусь рухаються, які вас зрозуміють, які вас підтримують, тому що вони також літають або хочуть злетіти, так, і щось роблять для цього. Тому беремо, як не просто, що, о, знаєте, як буває, там чоловік каже, дружина повинна мене підтримувати і надихати мене. Він так скидає відповідальність. Да, це дійсно, коли ми в періоди таких, що ми уязвімі, нам треба підтримка. І це дуже класно, якщо дружина дасть тобі в той момент, але ти повинен брати відповідальність на себе. Чому ти себе не вдав? Чому ти нічого не робиш для того, щоб стати сміливішим, не пропрацювати ось ці свої якісь комплекси? Чому дружина постійно повинна тобі давати це? Тому ми беремо відповідальність на себе і шукаємо собі людей, які зможуть нам дати підтримку, бо вони завжди будуть, бо є люди, які рухаються і вас прекрасно розуміють.
Спасибі.
І ці всі такі а, реакції на складні ситуації, коли ми уникаємо, а, також є ж такий сценарій, що ми як можемо уникати? Ми можемо просити когось це зробити.
Да.
Чи не може, от в мене просто таке питання виникло, у мене просто є така проблемка, я е, до складних завдань, я спочатку мені треба такий час, щоб переварити, і тоді я вже готова щось робити, бо одразу в мене такий трохи блок.
Да.
І я згадую, що в дитинстві, коли е, в мене були якісь складні ситуації в школі, чи, чи просто десь завжди там батьки за мене їх вирішували. І чи це не є е, також тим, що от я не навчилась тоді якось, е, <laughs> ви вже кажете вже так. Як взагалі впливає ось такий, така поведінка в дитинстві батьків, що потім от в дорослій людині може це проявляти?
Дивіться, якщо в мене в дорослу, якщо я раз в случаї не подзвонила, <laughs> наступний раз мені не хочеться, і в мене вже кожен раз, ні, будь ласка, мій чоловік втомлений, я кажу, ну, будь ласка, подзвони ти. Хоча, і просто я навіть не помітила, як я попала в цю пастку.
Так, так, так.
Звісно, я в дитинстві також дуже часто щось там, щоб хтось за мене щось вирішив, у мене теж таке було.
Угу.
Тобто, да, коли ти в дитинстві не стикаєшся з складними завданнями, ти перекладаєш, там, да, втікаєш від них, мозок звикає тікати, це правда.
Або навпаки батьки беруть, надають.
Да, батьки, батьки беруть, да, як оця гіперопіка, да, вона ж дійсно шкідлива, що ти потім не можеш жити в цьому світі, справлятися з чим, тому що Тому що ти не віриш в свої сили.
Угу.
Тому що насправді там, коли ми стикалися з складними завданнями, наприклад, ми би почали, ого, який я молодець, да? Ми розуміли, що нам було на що основуватись, да? Основу робити, стояти на чому, базу якусь, а батьки за нас це зробили, тому ми не маємо. Чому дуже часто, як або батьки дуже контролюють, не дають свободу вибору, да? Це одна крайність, і там також дитина не впевнена в собі виростає. Або так само, що вони все за неї робили, бо так дуже любили. І так само виростає дитина, яка не впевнена в собі, вона не вміє справлятися з життєйськими труднощами, але ж вони будуть, це життя, і це нормально. Це нормально, що в нашому житті завжди є період дискомфорту, коли ми йдемо на новий рівень. І тому от просто повернусь до питання, чи треба уникати, тікати, чи треба йти туди. Якщо ми хочемо прожити повноцінне життя, да, якщо ми хочемо рости як особистості, якщо ми хочемо реалізувати потенціал, який в нас закладений, то нам треба йти в складні завдання, нам треба рости над собою. Якщо ми будемо тікати, ми так і залишимось в позиції дитини, яка не відчуває впевненості, яка просто не може нічого зробити своїм життям.
В принципі, дійсно так аналізую, да, от кажуть, що в житті, в принципі, складнощі, вони десь нас і роблять сильнішими, да? Тому що навіть та ж дитинка, яка народжується, вона проходить через складний етап, і це і стимулює. Так же ж само рослинка, яка під, піддається там сильному вітру, дощеві, зливі, але дякуючи цьому вона бере всі ці, як то кажуть, цей свій досвід і зростає і стає міцнішою. Е, Тіно, дуже вам дякуємо за таку класну, енергійну, чудову розмову. Тому, ну що ж, дорогі глядачі, давайте не втікати від страху, а десь зупинимось, повернемось, подивимось страху в очі і з ним поговоримо, як нам рухатись далі.